Перше налаштування називається економія трафіку. Обмежуємо використання програмами мобільного інтернету у фоновому режимі. На власному досвіді я не побачив, щоб вмикання цієї опції негативно позначалося на роботі будь-яких додатків, у тому числі месенджерів. Проте, в разі потреби ви можете додати окремі програми, на які режим економії трафіку не буде поширюватися, навіть коли він увімкнений. Друге налаштування – автоперезапуск. Регулярний перезапуск дозволяє менше задіювати ресурси смартфону на зайві процеси, що у свою чергу економить заряд батареї. Я пропоную увімкнути два варіанти автоперезапуску. Перший варіант на розсуд смартфона, другий варіант, коли ви це заплануєте. Наприклад, я використовую перезапуск за розкладом на ранок кожної неділі. Третє налаштування – вимикаємо автоматичний пошук пристроїв через Bluetooth. Ця функція постійно шукає доступні для підключення пристрої навіть при вимкненому Bluetooth на телефоні. Для більшості користувачів, до яких належу і я, сенсу у цілодобовому фоновому скануванні пристроїв для підключення немає. За потреби можна здійснити завжди ручне сканування. Четверта опція – вимикаємо п'ять джі. Загалом використання п'ять джі є більш енергозатратним для смартфона порівняно із чотири джі. Поки наші національні оператори ще не перейшли на п'ять джі, є сенс вимкнути підтримку телефоном цього діапазону для усіх активних сім-карт, щоб унеможливити автоматичний пошук мереж п'ять джі і як наслідок додаткове використання батареї. П'ята опція – вимкнення анімацій. Якщо вам не важливі плавні відкриття вікон, а натомість ви надаєте перевагу швидкості, то вимкнення анімацій при відкритті додатків забезпечить їхню швидшу появу на екрані і зекономить ресурси графічного процесора. Опція «Адаптивний режим батареї» працює через вивчення штучним інтелектом саме вашого досвіду використання смартфона. Далі певні додатки обмежуються у ресурсах, а пріоритетні отримують їх більше. Налаштування номер сім. Вимикаємо швидке заряджання. Чим швидше відбувається заряджання батареї, тим сильніше зменшується її ресурс. Якщо ви заряджаєте свій Samsung лише один раз на добу, ставлячи його на зарядку на ніч, то можете сміливо вимикати опції швидкого заряджання. Батарея за це скаже вам велике дякую. Для акумуляторів шкідливо бути під'єднаним тривалий час до живлення, якщо вони вже зарядилися на сто відсотків. Щоб зменшити цей процес, активуємо опцію номер вісім «Адаптивний захист акумулятора». Ця функція працює на основі вивчення часу, коли ви зазвичай знімаєте телефон із зарядки. На новіших моделях Samsung є окрема опція керування продуктивністю. Повірте, для більшості звичних додатків на смартфоні навіть режим низької продуктивності буде із запасом. Зверніть увагу також, ця опція не впливає на продуктивність в іграх.
Ми можемо керувати активністю додатка, коли він перебуває у фоновому режимі, обмежити фонову активність, так званий режим сну, чи зовсім заборонити її, режим глибокого сну. По-перше, давайте дозволимо смартфону пропонувати вам додатки-кандидати на переведення у режим сну, якщо ви ними рідко користуєтеся. По-друге, ми можемо також забороняти певним програмам фонову активність вручну. Є програми, які працюють у фоновому режимі весь час. Samsung дозволяє вам відстежити такі програми, вони називаються резидентними. Якщо вам не потрібна постійна активність резидентної програми, гарним рішенням може бути перевести її у режим глибокого сну.